Вітаю вас, вільні народи вільної країни! Знаходимось на нашому полі, на якому ми посіяли пожнивну гречку. І я хочу вам показати в цьому випуску те, що у нас вийшло. І е, після цього ми поїдемо на наш кавун, подивимося, що у нас там. Урожай пожив, поживної гречки. Ми знаходимося у Миколаївській області, Вознесенський район. Ми після ячменю тут посіяли гречку Арно. Це канадський сорт, ультраранній, срок вегетації шістдесят-сімдесят п'ять днів. Посіяли її з добривами, сульфамофос і карбамід. Посіяли тридцять кілограмів на гектар гречки і маємо падалицю ячменю, який ми з легкістю можемо обрати грамініцидом, який не нашкодить нашій гречці. І після цього ми спрацюємо системним інсектицидом для того, щоб захистити нашу гречку від того, як її будуть їсти всякі букахи, комахи і проча всяка гадость. Тому що вона така зелена, зараз маленька, смачна, і зараз вона буде легкою ціллю для, для усіх насікомих. Ось такі справи на нашому першому полі. Тут маємо п'ять гектарів. Зараз переїдемо на друге поле, яке я не показував. Там у нас двадцять гектарів гречки. Там буде цікаво подивитися, яка картина там. Поїхали. Знаходимось на нашому другому полі, на якому ми посіяли гречку. Тут робили все також саме, так же само, але посіяли двадцять гектарів. Тут вона вже не так сильно заросша ячменем, і, але робити будемо все абсолютно те ж саме. Також сіяли тут по стерні, дощу тут було більше, тому тут будемо дивитися, що з цього вийде, буде цікаво. Їдемо на поле з баштаном, з нашими кавунами. Поїхали! Знаходимося на тому ж полі, на другому, на якому у нас двадцять гектар, але це друга частина. І тут в нас бачимо вже, наскільки сильно виріс ячмінь падаличний. Це прямо ми бачимо, як за комбайном була полоска, там де він сипав, якби вже і волога плюс була, тут більше соломи кидала. І ось такі полоси бачимо по всьому полі. Тобто на цьому полі вже треба спрацювати грамініцидом і інсектицидом. Ми його замовляємо, бризкаємо і, в принципі, більше нічого по гречці робити не потрібно. Так як це пожнивний, пожнивний наш врожай, другий, робимо мінімум вкладень, тому що пам'ятаємо те, що по гречці в вересні місяці, якщо прийдуть сильні морози, а навіть не сильні, просто якщо буде нуль чи маленький мінус, корнева система гречки слабка і вся гречка падає. Тобто мінімум вкладень і дивимось, що з цього вийде.
Їдемо на поле баштану. Знаходимось на нашому полі заросшого баштану. Маємо вже таку картину. У нас вже рослина має такий вигляд. Виглядає дуже розвиненою. В принципі, вже подекуди знаходимо маленькі кавунчики. Ось так вони виглядають. Ось так ось. Наші маленькі. Побризкали його бакусом, щоб він не хворів фунгіцидом. І чекаємо вже на наші, наш врожай. Волога, в принципі, якщо порити, є. Корінь вже пішов вниз і буде доганяти вологу, навіть якщо більше не буде дощів. Десь місяць потрібно для того, щоб вже в нас були кавуни. От коли в нас вже будуть кавуни, от тоді буде цікавий контент. Будемо його і пробувати, і будемо щось і продавати його. Покажемо, як його продавати, які складнощі. Весь, весь цей процес, ви весь процес ви цей будете бачити. Тому ставте лайки, пишіть коментарі. Я відповідаю на кожен коментар, який ви пишете. Мені дуже приємно те, що вам подобаються наші відео. І тому слідкуйте, підписуйтесь. Брат завтра візьме ще косилки, убере амброзію в рядку, пройдеться по кожному рядку. І у нас буде, в принципі, він чистий. В рядку ми вже залишаємо все як є. На випадок, за місяць я впевнений, що ще виросте бур'ян і наш баштан буде відносно в тіні. Такі справи, поїхали далі. Ось знайшли вже такий кавунчик, вже больший. Єдине, що ось бачимо якісь на ньому чорні то лі погризення, чи що це таке. Це ж, напевно, коли він виросте, це ж на нього, у нього це і залишиться. Як ви вважаєте? Хто розуміється, що це таке? І що з цього вийде? Це ж, ну, таке ж не будуть, мабуть, купувати. Дуже цікаво. До речі, забув сказати, це мій товариш, який мені допомагає вирощувати кавун. Його звати Річі. Він експерт по кавунам, він дуже якісно їх знаходить. І я думаю, що коли вони будуть великі, він буде їх якісно їсти. Тому підписуйтесь на канал, якщо вам подобається пес, він дуже добрий, їм можна... Він у нас буде кавуни продавати. Що це там таке? Що це? Це кавун, молодець. Їж, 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 молодець. Їж, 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 на, на, на. Ні?